Не поспішай писати заяву про звільнення по власному бажанню, якщо на роботу надіслали виконавчий лист. В чому питання? Деякі кредитори відповідно звертаються до виконавчої служби або приватних виконавців для стягнення боргу. Інколи це буває незаконно, інколи законно, але тим не менше, вони направляють постанову на вашу роботу, так, вашому роботодавцю, про відрахування двадцять відсотків, п'ятдесят відсотків, в залежності від кількості виконавчих проваджень, з вашої заробітної плати. І після цього роботодавці, недобросовісно, звісно, ми це підкреслюємо, вимагають від вас заяву по власному бажанню про звільнення. Для того, щоб саме вас звільнити, щоб не було тієї ситуації, коли вони мають відчитуватись перед виконавцем щодо доходів, тощо відраховувати і інше. В даному випадку ця вимога є абсолютно незаконною. Тобто ви маєте розуміти, що вас вимо-, від вас вимагають написати заяву по власному бажанню. У вас цього бажання немає, і, відповідно, ви не маєте таку заяву писати. Нехай вас краще звільнять, саме звільнять, і після цього ви поновитесь на роботі через суд з, відповідно, збереженням середнього доходу. Питання в тому, що така вимога і є те, чого чекають е, кредитори, щоб ви втратили роботу. Але в даному випадку ви не маєте на це вестись. Знайте і захищайте свої права.